Про початок осінньої хвилі коронавірусу заявляють медики на Хмельниччині. В інфекційній лікарні за тиждень кількість госпіталізованих збільшилася фактично наполовину. Серед пацієнтів головно невакциновані – люди старшого віку сімдесят плюс та діти.
Більшість зараз важкі і середньої важкості. На даний час поки що спостерігаємо незначне зниження смертності, не настільки смертність, але серед дитячого населення це середньої важкості хвороба перебігає, але тривалий період. Більшість кисневозалежних. І якщо раніше переносили десять-чотирнадцять днів, да, були і такі, що коротко і за тиждень виліковували, зараз це довго тривало. І дві неділі, і три неділі, які знаходяться на кисні.
Більшість звертається не одразу після перших проявів хвороби через те, що штам Омікрон, який циркулює в області, має не лише класичні симптоми застуди, а й гастроентерологічну симптоматику. Відтак люди часто плутають недуги.
Коронавірус так само починається з великої, з підвищеної температури тіла. Спочатку може з'являтися кашель, першіння в горлі, біль в горлі, але також він ще проявляється із кишковими проявами. Часто думають, що щось з'їв не то або отруєння, і не придають тому уваги. А потім вже тоді, коли приєднується запалення легень чи ускладнюється температурою, тоді вже починають звертатися до лікарів.
За словами медиків, і в попередні два роки саме у вересні стартувала нова хвиля коронавірусу.
Біля трьох тисяч хворих було в серпні, то вже в першій частині, перший тиждень вересня у нас більше двох з половиною тисяч хворих в тиждень. Захворюваність йде штам Омікрон, інфекційний витіснив інші штами. Тут коротший інкубаційний період. На жаль, хворіють теж діти. Діти хворіють, і така кількість дітей збільшується до десяти відсотків у нас по області.
В області у стані готовності до спалаху захворюваності на ковід дев'ятнадцять перебуває двадцять п'ять лікарень, де розгорнуто близько трьох тисяч ліжок. Майже шістдесят п'ять відсотків закладів мають і власні кисневі станції. Попри воєнний стан, медики готові до інфекційних викликів. Проте наполягають на вакцинації, адже щеплені пацієнти зовсім легко переносять хворобу і фактично не потрапляють до лікарень.